двадцять другий номер Джигурда Володимир, третій номер Кононенко Олексій, сімнадцятий номер Мурга Максим, дев'яносто шостий номер Поляков Вадим, п'ятнадцятий номер Рогаль Назар. Копач, Копач пробиває. Удар. Ну, зараз гравці пробивають. Намагається закрити цю передачу. Перехоплює Василенко, б'є! І забиває! Пропускає голкіпер. Трошки вісімнадцятий номер Гарасюта пропустив м'яч, довелося повернутися, забігати. І ось рикошет. Трошки вісімнадцятий номер Гарасюта пропустив м'яч, довелося пройти вперед, забігають, але перехоплення від Bandoleros. Залишають м'яч чотирнадцятому номеру центрі. Уманець пробиває! Іде Дикий подавати кутовий. Розіграли. Простріл. І удар восьмого. Іде Дикий подавати кутовий. Адамчук увів м'яч. Намагається пробити. двадцять другий номер Джигурда пробиває здалеку. Чим шукає, шукає своїх партнерів. Одразу наперед. Сьомий номер б'є! І смакає Філіп, забиває. Ще один гол. Чим шукає, шукає своїх партнерів. От. Розтягується оборона і ось так контратака відбувається Bandoleros. І можна було завершувати Адамчуку. Перехоплюють Bandoleros. Bandoleros втрачають м'яч, перехоплюють контейнер бар. Проходять і перехоплюють.
Пасує далі. Небезпечно. Віддають фактично м'яч контейнер і одразу пробиває. Перехоплюють контейнер бар. Намагається йти вперед і рятує, рятує стійка воріт. В цей момент. Зараз контейнер бар з м'ячем. Просуваються. Просуваються небезпечно. Ще одна стійка. Ще одна Bandoleros. Не дають їм розійтися. От зараз можливість зіграти Рогаль. Вирішує грати. Площину воріт. Нічого. Дикий. Дикий був з м'ячем. Адамчук! Тримає його за руки. Розігрують м'яч. Пробиває. Не може продовжити гру. Трошки піднімається, але направляється на лаву запасних. Рятує ситуацію. Зараз буде кутовий. Рогаль. Ну, ну що? І, звісно, судді тут не можуть впливати. Поляков, Василенко. Знов в центрі поля бачимо. Рогалюк, прострільна передача. І забиває! Забиває Рогалюк м'яч у ворота суперника з другого. Поляков, Василенко. Знов в центрі поля бачимо. Кому прокинути в центр. Зараз контратака. Один на один. Один на один. Йому влучити у площину воріт. М'яч пролітає поруч зі стійкою, але було дуже небезпечно. І зараз на останніх секундах. А встигнути пробити по воротах і не встигає. Не встигають Bandoleros пробити по воротах.